Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам барбарис Тунберга Red Pillar. Це колючий чагарник з прямо стоячими пагонами, який сягає зазвичай до 1,5 метри висоту. Крона вузька, пізніше стає розкидистою. Листя червоне, знизу темно-зелене. Квітки жовті, розпускаються в травні. Добре росте як на сонці, так і в півтіні, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус 28 градусів. До вологи та ґрунту невибагливий. Ідеально підходить для живої огорожі. Придбати барбарис Тунберга Red Pillar ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!